Всім привіт! Вітаю у новому відео. <laughs> Уже яке відео поспіль починаю після обіду. Льова поспав, і ми вийшли трохи погуляти. У нас сьогодні плюс від 25, знаєте, вчора було 38 і якийсь такий великий прямо перепад, що здається аж прохолодно. Але насправді ні, погода класна, хмарки, хотілося б дощика, але <laughs> дощу по прогнозу сьогодні у нас немає. Гортензія у мене тепер як наче за ґратами, бо все одно, що б я не робила, а там воно, бачите, яма. Льова туди вже закинув свої бульбашки, бо побачив, що там знову вошкаються наші собаки. Йому теж дуже захотілося щось там <laughs> зробити. Тому максимально високо все зробила. Ну, може, переробимо, <laughs> але це не точно. Сьогодні у нас були розвивашки, і після них чомусь захотілося такого, знаєте, релаксу, прямо нічого не робити. У мене таке буває край рідко, коли в Льовин сон, і я взагалі нічого не роблю. Але сьогодні намагалася <laughs> максимум розслабитися. І знаєте, що хочу сказати? Ну, що таке? Ага. І знаєте, що хочу сказати? Що я розучилася це робити. Дуже прикро, але мій мозок постійно підкидує мені якісь ідеї, що треба робити. І здається, це така, знаєте, мамська якась <laughs> профдеформація. Але я розумію, що це не зовсім правильно, і треба все ж таки якось відпочивати нормально, а не як мама відпочивати, миючи там посуд, прибираючи або ще щось роблячи. Погуляли ми зовсім трошки і зайшли додому. Зараз, поки Льова зайнятий своїми справами, буду тушити, тушкувати баклажан. Ось такий ми, дивіться, який здоровий в АТБ купили. І там усі такі були здорові. Дуже цікаві, я таких ніколи не бачила. Буду його тушкувати з овочами, помідор, перець і морква з цибулею. <clears throat> І потім ще собі зварю булгур собі, бо чоловік у мене не їсть, а Льова таке раз через раз їсть. До речі, із усіх булгурів, які я куштувала, мені чомусь <laughs> більше всього подобається оцей. Якщо ви теж любите булгур і у вас є якийсь улюблений, напишіть, будь ласка, бо буде мені дуже цікаво спробувати. Ну що, я закінчила, у мене вийшов ось такий обід, зараз буду їсти. Тут у мене куріний шніцель, булгур і тушковані овочі. <laughs> Зараз, до речі, до мене прибіжить, мабуть, Льова і буде тут трошки зі мною їсти. Ну що, ми вийшли на прогулянку, бо вдома сидіти вже <laughs> неможливо. Зараз підемо на нову пошту, я заберу свою посилку і потім із Льовою підемо на майданчик.
А це у нас ранок наступного дня, і до нас приїхала людина, яка має допомогти нам з реалізацією деяких наших планів по території. Насправді планів у нас було і є дуже багато, але спочатку ми хочемо розширити яму, у якій знаходиться скважина, і наша насосна станція. І сьогодні саме з цього приводу до нас і приїжджали. Отож зараз ми чекаємо кошторис і строки виконання робіт, щоб зрозуміти, скільки грошей, взагалі часу і чогось іншого нам на це потрібно.
Ну а я зараз розпакую ту посилочку, яку ми вчора з Льовою забрали з нової пошти, поки гуляли. Як ви зрозуміли, мені прийшла косметика, мій догляд на розпив, на розлив. Замовляю я його вже не вперше, я вже казала. І в цей раз я вирішила повторити ті засоби, які замовляла минулий раз. Зараз пропишу, що у мене тут. Денний крем у мене з SPF 30, нічний крем з вітаміном С і тонік ілюстрію здається, називається. Мені дуже сподобалось, як минулого разу мені все це підібрали. Працює воно на мені, як на мене, класно. Мені подобається результат, тому все це повторила. До речі, ось цього об'єму тут, здається, креми по 20 мл, а тонік 100 мл, мені вистачило майже на 4,5 місяці. Отож, як на мене, то таке замовлення косметики на розпив чи на розлив, як воно правильно називається, це дуже класний варіант, коли ви хочете спробувати щось, ну, скажімо так, не дуже бюджетне, але немає у вас коштів на те, щоб замовляти повноміри. І до того ж, якщо ви не знаєте, чи підійде вам це, чи ні. Льова у мене сьогодні весь ранок якийсь такий ручний, хоче на ручки. Ми от сьогодні їздили в магазин і весь час на ручках. Але, знаєте, він важить вже майже 12 кілограмів і мені <laughs> важкувато з ним постійно ходити, ну, так от на руках. Насправді, у мене було сьогодні багато планів, але подивимось, як він буде себе поводити. Можливо, такий день, що йому потрібна сьогодні мама, тому буду відкладати всі свої справи і, ну, бути максимально часом із Льовою. Тому на цьому я буду закінчувати це відео. Дякую, що були ці дні зі мною. Дякую, що додивились до кінця. І до нової зустрічі. Всім па-па!